У Фурсах на території ліцею гімназії з другого семестру дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчальних років запрацює повноцінне укриття задля забезпечення безперебійного процесу навчання. Як зазначив голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко, подібних укриттів у столичному регіоні вже близько тисячі трьохсот.
Загалом на Київщині ми вже побудували майже тисячу триста укриттів. Цю роботу продовжуємо за завданням президента і покращуємо і збільшуємо нашу захисну інфраструктуру саме навчальних закладів в першу чергу.
Саме це укриття обладнане усім необхідним і для безпечного перебування, і для налагодження навчального процесу. Завдяки якісній співпраці обласної адміністрації, голів громад та міжнародних партнерів вдалося у найкоротші строки звести місця, де учні під час атак ворога відчуватимуть себе захищеними.
Ще два роки тому я проводив наради і сказав кожному голові громади Київщини, щоб вони розпочинали процес проєктування, щоб ми відразу запускали ці укриття в роботу. Всі громади послухали, почули і почали розробляти проєктно-кошторисну документацію. А вже ж Київщина, Київська обласна державна адміністрація також не залишається в цій роботі. Ми розробляємо і використовуємо бюджет Київської області і розробляємо проєктно-кошторисну документацію. Використовуємо гроші на будівництво укриттів також з обласного бюджету і загалом і також використовуємо співфінансування з кожною громадою Київської області, яка долучається до цього процесу. І завдяки цій комплексній синергічній роботі у нас вийшло тисяча триста укриттів нових побудувати і відремонтувати в Київській області. І не побоюсь цього слова знову, що ми є лідером в цьому саме таких укриттів нових і подвійного призначення.
Після закінчення війни ці споруди не стоятимуть пусткою. Тут можна буде проводити різні заходи, організовувати роботу гуртків та секцій. Наразі ж укриття дає можливість запустити процес навчання в одну зміну.
Укриття розпочне свою повноцінну роботу з другого семестру вже, коли діти вийдуть після канікул. У закладі в нашому навчається чотириста шістдесят вісім учнів. До цього ми навчалися у три зміни, оскільки в нас було найпростіше укриття на п'ятдесят осіб. На даний момент нове укриття розраховане на п'ятсот чоловік, що дає нам змогу працювати в одну зміну і навчатися, продовжувати навчання під час повітряних тривог у безпечному місці.
Як зазначив голова громади Сергій Шаравара, усі, хто був задіяний у процесі будівництва, на сто відсотків виконали свої зобов'язання і вже незабаром укриття запрацює.
Дякуючи всім міжнародним партнерам, які допомагали, сільська рада свою сторону зобов'язання у плані проектування виконала. Всім дякую. Слава Україні!
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».